Міністерка культури Польщі розповіла про чергові дозволи на проведення ексгумації останків жертв Волині в Україні. Є С за три роки надав Україні військової допомоги менш ніж на нуль кома один відсотка свого В В П. другого квітня згадують про двадцяті роковини смерті Івана Павла Другого. Наприкінці квітня розпочнуться ексгумаційні роботи щодо жертв Волинської трагедії у колишньому селі Пужники на Тернопільщині. Міністр, міністерка культури Анна Врублевська повідомила, що українська сторона видає дозволи на роботи у наступних місцевостях.
Otrzymaliśmy my jako Polska pozwolenie na prace ekshumacyjne, o które prosiła Fundacja Wolność i Demokracja.
Польща отримала дозвіл на ексгумаційні роботи, про який просив Фонд «Свобода і демократія».
Wspólnie organizujemy cały ten proces.
Ми спільно організовуємо цей процес, який розпочнеться у другій половині або наприкінці квітня, залежно від погодних умов.
Rozpocznie się on w drugiej połowie kwietnia, pod koniec kwietnia, w zależności od warunków pogodowych.
Водночас ми маємо інформацію, що українська сторона надала адміністративні згоди на чергові пошуки, пошукові роботи.
Jednocześnie mamy informację, ukraińska udziela zgód administracyjnych na kolejne prace poszukiwawcze i administracyjne.
Міністерка культури додала, що спеціальна нарада щодо ексгумаційних робіт в Україні відбудеться у середині квітня. Раніше посол України в Польщі Василь, Василь Боднар в ефірі третього каналу Польського радіо повідомив, що подробиці проведення ексгумаційних робіт вже визначені.
Na dwudziesty chyba siódmy, ósmy kwietnia.
На двадцять сьоме — двадцять восьме квітня запланований приїзд групи з Польщі. Також за участі групи з боку України ці роботи розпочнуться. Триває теж праця робочої групи, пов'язана з іншими місцевостями, де мають бути видані дозволи. Сподіваємося на нову інформацію про ці нові дозволи найближчі дні. Робота триває.
Rezultaty to od razu będziemy informowali.
Видання «Жечпосполіта» повідомило, що в ексгумаційних роботах братимуть участь представники Фундації «Свобода і демократія», Інституту національної пам'яті Польщі, фахівці Поморського медичного університету та українські археологи. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що очікує, що якщо Росія не погодиться на запропоноване припинення вогню, президент С Ш А Дональд Трамп посилить тиск на Путіна. Міністр закордонних справ після зустрічі у Варшаві з єврокомісаром з питань оборони Андрюсом Кубілюсом торкнувся переговорів про припинення вогню між Україною та Росією. Ми сподіваємося, що наші союзники в Америці тепер бачать, хто хоче миру, а хто війни. Україна беззастережно погодилася на припинення вогню, а Путін висуває штучні умови, зазначив Сікорський. Ми сподіваємося, що Росія нарешті погодиться, а якщо ні, то президент Трамп зробить правильні висновки, а саме посилить тиск на президента Путіна, висловив думку Радослав Сікорський.
Від російського вторгнення ми підтримали Україну п'ятдесятьма мільярдами євро військової допомоги тільки за останні три роки. Це багато, але це менше нуль кома одного відсотка нашого В В П на рік. Ми можемо і повинні зробити більше, наголосив у Варшаві єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс, який взяв участь у конференції високого рівня безпековому форумі Є С щодо Білої книги європейської оборони, яка відбулася у Варшавській цитаделі. Раніше він провів, зокрема, двосторонню зустріч з очільником Міністерства національної оборони Владиславом Косіняком Камишем. Кубілюс зазначив, що інтеграція оборонної промисловості Є С і України, запропонована в Білій книзі, допоможе Україні збільшити виробництво, але також буде корисною для Європи. Україна виробляє сучасне озброєння і техніку за значно нижчими цінами. Ми можемо багато чому навчитися в Україні. Українська оборонна промисловість є динамічною та перевіреною бойовими діями, наголосив Кубілюс. Європейський парламент на засіданні в Страсбурзі у середу підтримав дві резолюції з поправками, які визнають будівництво польського проєкту «Східний щит» флагманським проєктом з оборони в Європейському Союзі. У переповненому соборі Святого Петра у Ватикані відбулася урочиста меса з нагоди двадцятої річниці смерті Івана Павла Другого. Службу відслужив державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Пьотр Ковальчук повідомляє з Ватикану.
W mszy udział wzięli hierarchowie kościelni, kardynałowie i biskupi Kurii Rzymskiej i wielu przybyłych z Polski, korpus dyplomatyczny i delegacja włoskiego rządu pod przewodnictwem premier Giorgii Meloni.
У богослужінні взяли участь церковні ієрархи, кардинали та єпископи Римської курії та численні гості з Польщі, дипломатичний корпус і делегація уряду Італії на чолі з прем'єр-міністркою Джорджією Мелоні.
Przybyłych powitał i wspominał Jana Pawła drugiego jego sekretarz kardynał Stanisław Dziwisz.
Відвідувачів привітав і згадав про Івана Павла Другого його секретар кардинал Станіслав Дзівіш. Він був близьким до сердець мільйонів людей у всьому світі.
Był bliski sercu milionów ludzi na całym świecie.
Наша численна присутність тут і наші молитви є тому доказом.
Świadczy o tym nasza tak liczna obecność tutaj i nasza modlitwa.
Потім кардинал Паролін виголосив проповідь. Це урочистість сповнена вдячності і радості, бо вона об'єднує нас у блаженній пам'яті про смерть святого.
Potem homilię wygłosił kardynał Parolin.
Він хотів догоджати Богові, а не людям.
To uroczystość pełna wdzięczności i radości, bo nas jednoczy w błogosławionej pamięci o śmierci świętego.
У зв'язку з річницею сьогодні ввечері на площі Святого Петра відбудеться молитовне чування в соборі Петра.
Chciał się podobać Bogu, a nie ludziom.
Церемонію очолить голова конференції єпископату Польщі архієпископ Тадеуш Войда.
W związku z rocznicą dziś wieczorem na placu Wojda. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.